А ви б хотіли випити кави біля вершини Карпатських гір? Цей заклад знаходиться біля вершини гори Гимба. Казкове місце, інтер'єр якого можна розглядати годинами. Я обожнюю Карпати, проте на це місце я натрапив випадково. Десь хвилин п'ять я просто не міг вирішити, де мені присісти, всередині чи назовні. Замовив я збитень, млинці з ягодами та медом, а також каву.
Скажіть, будь ласка, а е, який за весь час вашої роботи тут у вас був найдивніший гость?
Найдивніший?
Так, найдивніший. Можливо, в поганому, можливо, в хорошому сенсі. Знаєте, можливо, можливо, зана хтось був занадто доброзичливий або навпаки занадто гордовитий.
Я давайте я тоді досмажу млинчики, і я вам розповім.
Добре, вибачте, що завадив вам.
Першим куштую збитень, це чай, та милуюсь неперевершеним видом з вікна. Сказати, що Карпати розслабляють та заспокоюють, це нічого не сказати, бо мою тривожність як вітром здуло. Далі в нас млинці з ягодами та медом і кава, заварена в джезві. Лишень подивіться на цю.